Шурпа. Рецептом зі мною поділились кримські татари, я повторив за їх рекомендацією і пропоную спробувати і вам. Пробували колись таку страву? В казан вливаємо олію, вкидаємо нарізане м'ясо. Я брав яловичу шию та два сорти м'яса на кістці, це обов'язково. Це ребра та рулька. Як гарно їх протушкуєте, м'ясо з кістки потрібно буде зрізати і повернути в казан. Готувати м'ясо, перемішуючи сорок-п'ятдесят хвилин. Вкидаємо нарізану цибулю і моркву і тушкуємо двадцять хвилин. Вкидаємо нарізані помідори та перець і спеції. Найсмачніше брати готову суміш спецій до шурпи, але її в продажі можна рідко зустріти. Я ж брав, я ж брав сіль, перець, паприку та хмелі-сунелі. Кількість спецій регулюйте по смаку. Перемішали і тушкуємо ще двадцять хвилин. Закидаємо картоплю і все перемішуючи, готуємо ще двадцять хвилин. Залийте тільки зараз водою, до цього воду не вливайте. І вставляємо дві головки часнику, які по готовності виймете. Проваримо близько сорока хвилин, можна трішки довше, і перед подачею присипаємо зеленню. Всім смачного!